Олійні фарби, пензлі, палітра. Молода художниця Галина Драбата малює чергову жартівливу картину чоботів мандрівників. Та найбільше на її полотнах облич – чоловіків, жінок з різним характером і в різних емоційних станах. Найчастіше стильні і сучасні, красиві люди. Більшість – добрі знайомі і друзі.
У меня сразу была какая-то любовь к человеческому лицу, и все оно заполонило. То есть ни на что другое почти нет времени. Если есть, то это такое баловство больше. А мужчины всегда такие более жесткие пишу, да, женщины понежнее. Потом характер, конечно же, важен. Это дело в повороте, ну, в ракурсе, в цветах, которые я использую.
Галині немає й 30, та в своєму творчому послужному списку вже має персональні виставки та перемогу на міжнародному конкурсі живописного портрету. Саме цій професійній та швидкій на руку майстрині доручили відповідальну культурно-естетичну місію – створення галереї портретів творців сучасної літератури Криворіжжя.
Инициатива нашего альманаха «Саксагань» для того, чтобы мы творческих людей увековечили и чтобы эти портреты мы вместе приняли решение, раздали в библиотеки нашего города.
Портрети малювались в стислі строки, але з натхненням і цікавістю, живими зустрічами творця-художника з творцем-літератором.
Каждый день у меня была встреча с новым писателем, с новым человеком, с новой большой личностью, которые развлекали меня как могли. <laughs> Кто приходил со своим тормозком, кто приходил с шоколадками, кто с гитарой. Мы там и пели, и стихи читали, и процесс очень был творческий, интересный.
В бібліотеках будуть створені стенди авторів з добірками їх літератури.
Популяризация самих библиотек и авторов. И, ну, в общем, они будут чувствовать, что они нужны читателям. И я думаю, что людям это приятно. Во всяком случае, те, кто создает что-то, будут слышать и будут услышаны.
На черзі серії портретів науковців, архітекторів, медиків, художників та інших визначних постатей міста. А допоки 20 портретів криворізьких літераторів не розійшлись книгосховищами, їх ще місяць можна побачити в одному місці – у фоє міськвиконкому. Марія Семенова, Артем Мельник, Владислав Талалай, програма «Місто».